Сьогодні мешканці Донеччини неабияк потребують емоційного розвантаження, адже літо – це час хоч трошки відволіктися від буденних проблем. На території області цьогоріч не визначено місць для відпочинку, тому покровчани зазначають, планують дочекатися більш сприятливих часів.
Нет, не, не до отдыха. И детей тоже не в такое время. Пока в городе, пока тут. И выезжать тоже не собираемся.
Вже відпочили.
А де відпочивали?
Відпочивав на городі. Не, не планую, не, не до отдыха сейчас, как говорится.
Из дома, со двора никуда, только по необходимости. Водоемы наши, я не думаю, что они особо пригодны.
Їду до Чернігова. Погуляти з друзями, відпочити.
Нет, <laughs> нет, не планирую. Много работы, да. Много работы.
В Турцию и в Одессу. В Киев с друзьями, а в Турцию с мамой.
Наверное, в лес, недалеко, наверное, от нашего города. Есть место, ну, примерно присмотрели уже за Каменским, есть Голубые озера, может, туда поедем с семьей отдыхать. Ну, а так, посмотрим.
Скорее всего, наверное, в Днепр и так далее. Ну, там, не знаю, может, Запорожье там. Ну, а после победы поехал бы в Бердянск.
Время покажет. Очень много мест есть привлекательных, которые очень бы хотелось посетить.
На море.
На українське?
Так, на українське море.
В Крым. Я там служу.
Конечно, на Азовское море или на Черное, смотря каких достигнем вершин.
Як бачимо, думки місцевих мешканців розділилися, тож їхати на відпочинок цього року чи трохи зачекати – особиста справа кожного. За словами представниці одного з релокованих турагентств Покровська, сьогодні відпусткою частіше цікавляться матусі з дітьми. Адже поки мужні чоловіки боронять нашу країну від ворога, їх родини дбають про психоемоційний стан, аби мати змогу у будь-яку хвилину підтримати та підставити своє плече.
Люди втомлені емоційно, бажають перезавантаження, відновлення сил, тому, звичайно, відпочинок потрібен. Більшим попитом користуються Карпати наші, Буковель, Яремче. Вартість на добу від дев'ятисот гривень на двох, без харчування. Якщо ми порівнюємо готелі зі спа, басейнами, саунами, на сніданках шведська лінія, то це вартість на двох в районі двох тисяч гривень.
Поїздки за кордон користуються попитом серед літніх пар віком шістдесят плюс та представниць прекрасної статі з малечею.
Автобусні тури у Болгарію коштують на дев'ять ночей відпочинку з дорогою від тридцяти п'яти тисяч гривень на дорослого та дитину. Виліти в Туреччину з Кишинева на тиждень відпочинку на дорослого та дитину, готель п'ятизірковий, на все включено від сорока тисяч на двох.
Варто зауважити, в цьому році в умовах воєнного стану при перетині дитиною кордону з одним з батьків від іншого не вимагається нотаріальний дозвіл. Також для такого візиту усім членам родини потрібно мати при собі закордонні біометричні паспорти.